Запоріжжя – один з найпотужніших промислових центрів України. Але донедавна ще й клондайк для криміналітету. За останні 20 років козацька столиця методично грабувалася. Так було ще декілька років тому, але влада нарешті взялася наводити порядок. Має як ніколи міцну виконавчу вертикаль. Та час від часу тут спалахують спроби реваншу.
Город практически не развивался. Но многие люди не спали в это время, занимались то, что называется сегодня рейдерством. Это беда нашего города.
Рейдерство, корупція, кримінал. Три сестри, які нерозлучно ходили по промисловому Запоріжжю. Разом із ними криваві конфлікти за власність, так звані розборки. Область довго перемагала у невидимій першості за кількістю замовних убивств. Список вражає. 2006 рік – пік кількості замовних убивств. У Ялті кілер застрелив запорізького бізнесмена і депутата Віктора Савкіна. У під'їзді власного будинку членами так званої банди лисих зарізаний депутат Запорізької міської ради Володимир Разгуляєв. Від рук невідомих убивць загинув директор механічного заводу Олексій Шиян. Підприємство у цей час атакували рейдери. Під час конфліктів всередині етнічних злочинних груп розстріляли підприємця Володимира Маляра на вулиці з автомату. Кулі потрапили в маршрутне таксі з людьми. На замовлення такої ж етнічної злочинної групи біля свого під'їзду застрелений Юрій Сакварелідзе, який виступив проти бізнесу на викраденні дітей. 2009 року членами ОЗГ «Деники» вбито начальника зміни охорони Запоріжсталі Олександра Камерістова. 2011 року вперше до влади прийшли люди, які створили монолітну команду. Губернатор Пеклушенко почав формувати своєрідний трикутник стабільності – влада, суспільство, бізнес. Політичний та економічний хаос подолали.
Власть не стоит, власть не спит. Власть, кроме того, что латает водопроводы, она работает на перспективу. Она знает, что нужно людям, она знает, что нужно молодежи. Она знает, что нужно сделать, чтобы человек гордился своей территорией.
У Запоріжжі проходить реконструкція та будівництво об'єктів соціальної та культурної значимості. Ось лише декілька прикладів. Відкрита оновлена будівля обласної філармонії. Розроблено проект та розпочато реконструкцію палацу спорту «Юність». Готується до відкриття обласний перинатальний центр. Почалося зростання темпів будівництва мостів через річку Дніпро.
Впервые в Запорожской области сложилась такая стабильная обстановка, когда вся власть работает как единая команда. Это благодаря нашему губернатору. И сегодня достигнуты результаты в борьбе с коррупцией, рейдерством. На сегодняшний день происходит увольнение коррупционеров.
В последние годы бюджет развития города увеличивался в среднем в полтора раза. Это результат консолидации Киева, областного и городского уровня властей. И я считаю, что никто не хочет иметь дело с городом, в котором нет консолидации, в котором идет война.
Але кримінал у відчаї чинив спротив. У 2011-2012 роках рецидиви замовних убивств. Загинули підприємці Роман Войцеховський та Едуард Горбатко, які заважали потужній етнічній злочинності. У березні 2012-го бандою лисих вбитий бізнесмен Микола Бінько. У Запоріжжі залишилися ті, кому потрібен хаос. Їм не потрібна стабільність та розвиток регіону. 15 серпня близько 23:25 у районі ресторану «Рибальський стан» з автоматів було обстріляно автомобіль, за кермом якого знаходився відомий запорізький бізнесмен Євгеній Анісімов.
Євгеній Анісімов, запорізький бізнесмен, народився 1975 року у Запоріжжі. Власник низки компаній, які працюють у сфері торгівлі, медицини та видобутку корисних копалин у Запорізькій, Дніпропетровській та Полтавській областях.
Є факти того, що бізнесмен Євгеній Анісімов має серйозний досвід кризового менеджменту та захисту від рейдерських атак. Саме він стабілізував роботу низки стратегічних компаній, що знаходилися в процесі банкрутства. Будівнича компанія «Константа» відновила житлове будівництво. Бурова компанія «Букрос» врятована від рейдерського захоплення. Підприємство «Будівельник 2007» почало розробку Великотокмакського родовища та інші. «Енергомаш Екологія» і «Харвест Індустріалес» зупинено рейдерський захват підприємств. У Запоріжжі Євгенія Анісімова знають як людину, яка підтримує важливі для розвитку регіону проекти.
Власти на территории Запорожской области удалось объединить и развитие экономики, и бизнеса как социального партнера. Одним из ярких примеров о том, как работает власть и бизнес, можно показать на примере Евгения Анисимова. Мы чувствуем всегда его помощь в различных направлениях.
Этот человек играет большую роль в жизни города, потому что он поддерживает и проведение городских праздников, городские больницы, поддерживает социально незащищенных людей, реконструкцию города.
На черзі центральна площа Запоріжжя, фестивальна. За ініціативи губернатора Олександра Пеклушенко та фінансової підтримки Євгенія Анісімова, який взяв на себе всі витрати по будівництву.
Незабаром тут з'явиться фонтанний комплекс, якому немає аналогів. Вартість будівництва фонтану біля 30 мільйонів гривень. Фонтан «Нескінченність» – це комплекс з 29 чаш. У центрі бронзова куля вагою 35 тонн, що піднімається на 3 метри. Стіна зі струменів води заввишки з багатоповерхівку виконує роль водного екрану, на якому будуть демонструватися фільми, концерти і лазерні шоу.
В 1999 году у первой детской больницы появился очень надежный друг Анисимов Евгений Александрович. А благодаря его помощи у нас обновляется оборудование, у нас улучшается материально-техническая база, реконструируется отделение. Он помогает не только нашей больнице, помогает и пятой больнице. Я могу смело сказать, что благодаря его помощи очень большое количество детей сохранили не только свое здоровье, но и жизнь. В течение всего этого времени практически никто о его такой помощи ничего не знал. Я думаю, что это потому, что он человек верующий.
Он первый, кто откликнулся и на месте разрушенного храма построил новый храм в честь Петра и Февронии. Кроме этого, он начал строительство еще одного храма в городе Запорожье. Планируется и начинается уже строительство в городе Энергодаре, в Мелитополе. И это все стараниями одного человека. А чего стоит лишь только уникальное не только для нашей земли, казацкой, а и для всей Украины возвращение на остров Хортица аутентичного иконостаса XVIII века.
Была приятно удивлена тем, что нашей организации стала поступать помощь от Евгения Александровича Анисимова. Я сейчас выступаю как руководитель Запорожской городской общественной организации инвалидов «Победим рак». Важной вехой помощи онкобольным станет открытие лаборатории иммуногистохимии в онкодиспансере и отделение цитологии в областной больнице.
Про підтримку обласної влади та бізнесу кажуть і афганці.
Евгений Александрович Анисимов вплотную работает с ветеранскими организациями, помогает ветеранским организациям в организации праздников, в организации всяческих мероприятий, в оказании материальной помощи не только для инвалидов войны, но и участникам боевых действий. И благодаря взаимодействию и такому бизнесу и власти мы смогли в прошлом году получить две квартиры сверх той нормы, которую дает нам государство, однокомнатные в Запорожье. В этом году мы получили 5 квартир сверх той нормы, которую нам дает государство.
Велике значення мають і проекти національного масштабу, повідомляють у Запоріжжі.
Степногірськ – невеличке місто у 30 кілометрах від Запоріжжя. Нині тут живе 4 тисячі людей. Коли з розпадом СРСР тут зупинили розробку родовищ марганцевої руди, завмерло й життя у Степногірську. Євгеній Анісімов ініціював проект металургійного та гірнично-збагачувального комбінату. Знайшов інвесторів. Є ліцензія, йде проєктування. Будуватимуть для мешканців, для регіону.
Это не просто налоги, Не просто рабочие места, это возрождение города, это возрождение территории.
Щоправда, кожна ініціатива Анісімова піддавалася дискредитації у підконтрольних опонентам ЗМІ. У Запорізькій області за гроші кримінальних угруповань вже кілька років ведеться інформаційна війна. Чорний піар, вигадані звинувачення, провокації. Під прицілом влада та бізнес, який підтримує реформи та ініціативи влади. У Запоріжжі немає жодного ЗМІ, якому ОЗГ не пропонували б великі гроші за участь в цій кампанії. Брутальність інформаційної кампанії змусила реагувати навіть Запорізьку міську раду. Вона ухвалила окреме звернення.
З початком консолідації і об'єднуючих процесів, ініційованих обласною владою, в регіоні почалася і активізація тих, хто звик вирішувати свої меркантильні питання в атмосфері хаосу. Шляхом використання брудних технологій ця група осіб намагалася і намагається дискредитувати владу та її представників.
Найпростіший шлях дискредитації – створити негативний образ, кажуть професійні політтехнологи, а потім відмивайся.
Цю технологію політтехнологи називають створенням білого дракона, на тлі боротьби з яким навіть криміналітет виглядає білим та пухнастим.
Запорізькі експерти стверджують, на серпень 2013 року у кампанії з дискредитації Євгенія Анісімова, який підтримує діючу владу, приймають участь 22 ЗМІ, один кабельний телеканал, 6 радіостанцій, 5 газет, один журнал і 10 сайтів. За окрему плату залучаються журналісти центральних ЗМІ.
По суті, більшість цих видань є дотичними до кримінальних груп.
Експерти одностайні, ці ЗМІ не критики, це рупор дискредитації місцевої влади, а з ними і президента.
Чорний піар тиражується в так званому шаховому порядку заздалегідь спланованим сценарієм. Невеликий і список спікерів, які використовуються в чорному піарі. Шість так званих представників запорізького бізнесу, які мають авторитет рейдерів та корупціонерів. Хочу відмітити, що саме ті спікери, які використовуються представниками запорізького бізнесу, є невпізнаваними та не мають авторитету в експертному середовищі.
Хвиля чорного піару і провокацій шириться тільки підконтрольними криміналу ЗМІ. У 2011 році було розміщено близько 600 публікацій сюжетів за даним сценарієм. У 2012-му – 2400 інформаційних пострілів, у 2013-му – вже понад 4 тисячі. Спочатку анонімні звинувачення з'являються на сайтах-смітниках, потім передруковуються іншим сайтом і вже з посиланням на нього поширюються в ЗМІ, пояснюють фахівці.
Для дестабилизации ситуации применяются самые разные способы. Начинается, как правило, с информационных атак. Черный пиар, клевета, инсинуация и ложи. Когда это не срабатывает, когда аудитория видит, что это явная ложь, когда аудитория не заинтересована в этом материале, начинают применяться силовые методы. И рано или поздно это переходит к прямым попыткам уничтожения.
Що ж сталося у той літній день 15 серпня? Євгеній Анісімов виїхав зі свого офісу. Майже ніч, близько 23-ї години. Рухаються два автомобілі «Мерседес Гелендваген». За кермом першого сам бізнесмен, у другому – охорона.
Гелендвагени рушили по вулиці Патріотичній та бульваром Шевченка у напрямку готелю «Шератон» та набережної Дніпра. Доїхавши до перетину з вулицею Немировича Данченка, Гелендвагени нагнали червоний Чері QQ, який також повертав у бік набережної. За поворотом з увімкненими сигналами і знаком аварійної зупинки стояв «Фіат Уно», який, вважають експерти, виконував функцію перешкоди, що мала знизити швидкість об'єкту атаки та максимально наблизити до себе об'єкт нападу, не залишаючи йому шансів. Навіть використовували кулі, які здатні пробити бронь, калібр 7х62 зі сталевим сердечником. За попередніми даними, в організації замаху брало участь не менше 10 осіб. Злочинцями був заздалегідь встановлений маршрут прямування об'єкта, вибрано оптимальне місце для здійснення замаху, підготовлена засідка та шляхи відходу. Експерти кажуть, замах могли запланувати колишні або ж нинішні співробітники правоохоронних органів, так як саме вони володіють відповідними можливостями.
Акция была спланирована профессионально. Ну, большая вероятность того, что консультанты были сотрудники правоохранительных органов, которые хорошо знакомы с тактикой охранных мероприятий и с оперативной работой. Организовать на таком уровне наружку, которую бы не заметила охрана, это все-таки уровень.
Чері став несподіванкою для кілерів, які вискочили з кущів напроти Фіату. Саме Чері, вважають експерти, завадив другій групі кілерів, яка очікувала на набережній в чорному лендкрузері, блокувати Гелендвагени на зустрічній смузі біля Фіату.
Ослепить водителя фарами для того, чтобы он притормозил, либо заблокировать ему выезд для того, чтобы он не смог выехать, тем самым остановившись, он становился абсолютной мишенью. То есть что помешало? Отчасти я вам скажу, что можно говорить о том, что помешал и красный автомобиль.
Коли Чері почав обходити «Фіат», пролунали постріли.
Место вообще придумано просто супер идеально. Три поворота под прямым углом с небольшой дистанцией между этими поворотами, то есть машина разогнаться априори не может.
Двоє нападників були озброєні автоматами Калашнікова. Один з них заклинило після першої шкулі, а з другого випустили чергу з 28 куль калібру 7,62. Перша куля втрапила в заднє бокове скло Чері.
Повернув влево голову, я увидела сверкание, то есть сверкание очень похоже на искры.
В моем случае вошедшая пуля в заднее стекло боковое была на уровне от моей головы в 40 сантиметрах.
Друга куля увійшла у радіатор зі сторони водія Гелендвагена, там, де був Анісімов за кермом. Одночасно почав стріляти перший кілер. Куля влучила у бокову стійку біля водія і зайшла у салон, пролетіла перед обличчям водія. Євген Анісімов крутнув кермо вліво, натиснув на газ і поїхав на стрілка, якого врятував від авто лише знак. Той тримав на мушці місце водія, але випадкове та різке маневрування Гелендвагену змістило траєкторію більшості подальших пострілів на праву частину авто. Коли Гелендваген вивернув вправо і промайнув повз стрілка, вбивця спробував наздогнати водія пострілами, але безуспішно.
Стрельба начиналась даже не от центра, а начиналась по левой стороне автомобиля, где находился водитель. Он находился там один. И благодаря тому, что он начал смещать руль в сторону движения на стрелка, то сместился угол автомобиля, сместился угол обстрела.
Обстріл тривав близько 3,5 секунд. За такий час автомат Калашникова вистрілює обойму. На місці злочину було знайдено 29 гільз. 22 кулі влучили у «Мерседес». Одна з куль прошила дорожній знак. Три кулі влучили в паркан будмайданчика, одна у вікно дитячого садка. Ще три розлетілися у невстановленому напрямку. Стріляли профі, кажуть експерти. Ніхто інший не зміг би на такій швидкості 22 рази влучити в авто.
Та какая-то сотая доля секунды или нескольких секунд. Возможно, поворот руля, головы и туловища человека дали возможность ему не попасть в зону обстрела.
Ветерани правоохоронних органів, які аналізували замах, щиро здивовані. Ретельність підготовки гарантувала кілерам навіть не 100, а 200-відсотковий успіх. З'ясувалося, життя Анісімова врятували чотири щасливих збіги. Перший – тимчасова зміна траєкторії руху автомобіля. Другий – випадковий автомобіль на шляху слідування об'єкта замаху. Третій – заклинення другого автомату нападника. І четвертий – швидкість Гелендвагенів, яка не дала змогу ані кілерам, ані автомобілю Land Cruiser здійснити переслідування. Криміналісти повідомили, розліт куль з місця стрілянини 3 кілометри. Кілерів не зупинило те, що влітку тут допізна гуляють люди, поруч кафе і ресторани та набережна, де в такий час багато людей.
В садик попала пуля, после перестрелки было покушение на Анисимова у нас. Но это хорошо, что случилось в 23 часа. А если были дети вот так вот рикошетом, стекло разбито насквозь, одно и второе.
Нападники одразу ж залишили місце замаху. Неподалік у лісосмузі викинули зброю та три повних автоматних ріжка і зникли у невідомому напрямку. Проте бойова операція після обстрілу не припинилася.
Анісімов вів автомобіль у напрямку набережної, де повернув у бік Преображенського мосту. Але з'явився чорний ленд-крузер, який не встиг блокувати виїзд кортежу з Немировича Данченка. У Гелендвагена істотні пошкодження: пробитий двигун, радіатор, паралізований гідропідсилювач керма. Анісімов був змушений певний час їхати по зустрічній смузі. Автомобіль охорони йшов паралельно. На міст Преображенського бізнесмен заїхав по зустрічній смузі. Вже на Хортиці бізнесмен пересів у цілий автомобіль, а потім охорона довезла його до броньованої автівки. Щоправда, і після цього були спроби переслідувати кортеж.
У місті впевнені, того серпневого дня стріляли не тільки в Євгенія Анісімова.
Раньше в городе была неуправляемость, отсутствие единой команды, и это развязывало руки тем, кто стремился посеять в городе хаос. Сегодня эти выстрелы не только в конкретного человека, это выстрелы в стабильность, в единую команду.
Хто стріляв? Чий заказ виконувався? Хто допомагав організації нападу? Хто вів спостереження за офісом Анісімова напередодні замаху? Яке значення мають збіги в почерку кілерів зі злочинами, скоєними раніше? Чому напад відбувся одразу після заяви губернатора про боротьбу з наркоторгівлею та підтримки його ініціативи Євгенієм Анісімовим? Кому було вигідно подати в ЗМІ замах як інсценування? Хто намагався відбілити замовників та заплутати сліди? А найважливіше, кому не подобається розвиток Запорізького краю? Відповіді на ці питання поставлять крапку на залишковому явищі криміналу та зірве маски з тих, хто готував кривавий сценарій для Запорізької області.